Повертаємося до студії, маємо вже гостей. Це пані Уляна Супрун, директор ініціативи «Захист патріотів», і Станіслав Гаєвський, інструктор ініціативи «Захист патріотів», який щойно буквально повернувся не так давно із Німеччини, де на одній із військових баз Сполучених Штатів проходив він підготовку навчання із тактичної медицини. Розкаже нам більше про те, як це відбувалося. Ну, почнемо розмову з пані Уляною, яка вже не вперше в нашій студії, з якою ми кілька місяців тому, напевне, востаннє говорили про захист патріотів. Це ініціатива Світового конгресу українців. Допомагають члени цієї ініціативи, власне, з аптечками натівського зразка, які вони привозять українським солдатам, передають на передову. Я хотіла запитати за останні місяці, які ваші успіхи, досягнення, проблеми, про які раніше ми говорили, чи вдалося їх вирішити, чи додалося якихось ще труднощів?
Ну, одна з наших метів ми вже завершили. Ми почали наш проєкт у травні минулого року. Хотіли роздати десять тисяч аптечок натівського стандарту українським бійцям. Ми на вісімнадцяте лютого передали десятитисячну аптечку, і ми передали це дев'ятилітному військовослужбовцю. Він є морський піхотинець, його звати Діма з Миколаєва. Ми дуже задоволені, що ми могли передати десять тисяч аптечок, але, на жаль, ще не вирішили ті проблеми, які були спочатку. Нам потрібно далі працювати, бо дотепер держава не перебрала ті програми, ще Міністерство оборони не роздає аптечки натівського стандарту, не навчає по курсів бійця-рятувальника по стандартах натівських, то ми і далі будемо працювати, щоб далі і навчати, і передавати аптечки.
Та, пані Уляно, розкажіть трохи більше, нагадайте ці е, бюрократичні перепони, з якими ви стикаєтеся. Тобто є аптечка натівського зразка, яка випробувана у світі, яка випробувана солдатами в країнах НАТО, яка вже зараз є на передовій в Україні і рятує життя українських солдатів. Однак е, маєте ви труднощі з українським міністерством оборони, яке чомусь е, до цієї аптечки ставиться неоднозначно. В чому полягає, полягають, власне, ці труднощі?
Силові структури в Україні мають свою бюрократію. Можу сказати, що поодинокі силові структури, як Служба безпеки України, вже прийняли стандарти тактичної медицини, вже самі навчають своїх військовослужбовців і своїх співробітників і видають аптечки, як, як їм можливо, за бюджетні гроші. Інші, як Міністерство оборони, ще не дійшли до того. В них, можливо, є більші бюрократичні проблеми, не знаю. Але ем, е, пробуємо далі з ними працювати. Кажуть нам, що законодавство їм не, не дозволяє передавати такі аптечки, бюджетні причини не дозволяють. Ем, проблема в тому є, що завжди нам говорять, що їм не дозволяє це робити, і вони не шукають якісь способи, щоб ну, перебороти ті бюрократичні процеси. Зараз почали співпрацювати із новим заступником Міністерства оборони Юрій Гусєв. Він дуже гарно співпрацює з нами, і він насправді пробує з нами працювати, щоб такі стандарти були і ще в Міністерстві оборони.
Я не знаю, чи це питання до вас, чи краще до Станіслава, який повернувся якраз із навчання в Німеччині. Розкажіть, власне, чому особливість цієї аптечки і, ну, чим вона там краща за ті зразки, які зараз в Українського міністерства оборони розпоряджені?
Ну, сейчас в Министерстве обороны мы с ними взаимодействуем, с ними общаемся часто. Утвержденного единого образца не было до как бы недавнего времени. Утвержденный, который военно-медицинская академия сейчас утвердила стандарт аптечки, просто утвердила на документах, поставила штамп, то что это стандарт аптечки, который должен быть у каждого военного, это есть и факт. То есть они подтвердили то, что это хорошая аптечка. Чем она подтверждается, ее превосходство над всеми остальными, это есть такая штука, как доказательная медицина. То есть это были какие-то случаи, какие-то прецеденты. Из этих случаев собрали статистику, и по этой статистике выяснилось, что максимально эффективно э, в данных случаях. Да? И эта аптечка, каждая ее составляющая максимально эффективна на поле боя для оказания доврачебной помощи бойцом бойцу. Само- и взаимопомощь.
Ці навчання, на яких ви були у Німеччині, тобто не може, ну, потрібно проходити якусь спеціальну підготовку для того, щоб навчитися користуватися цими аптечками, так? Тобто е, якийсь курс особливий, в чому там полягає специфіка?
Ну, конечно, нужно, необходимо проходить какой-то курс. Э, во-первых, все, что есть в этой аптечке, большинство из этого запечатано, неизвестно как бы обычным людям, которые были призваны в армию, даже тем военным, которые были долго в армии, никогда с этим не стыкались. И даже существует такая проблема, то, что вы не можете... Э,
Ну, та, власне, я хотіла попросити, щоб ви показали, що там в цій аптечці є.
э, это Israel Bandage, э, аналог нашего И П П, только современная его версия. Вот это, вот это будет использоваться при как бы небольших кровотечениях с конечностей или с других мест, которые не там, где используется жгут, либо после жгута. Э, ну, им нужно научиться работать этим бандажом. Он немножко отличается от обычного И П П, он усовершенствован. И чтобы научиться работать, его по меньшей мере надо раскрыть.
Если вы его раскроете и потренируетесь с ним работать, то уже в реальной ситуации вы не сможете применить, он уже будет использован. Поэтому такой простой пример, почему хотя бы, почему надо провести эти обучения. Но это не единственное. Нужно понимать алгоритмы оказания этой помощи, э, что зачем идет, что можно делать, что нельзя делать, что лучше делать. Что, ну, как бы, вот такие вот вещи. Вот зачем нужно проходить это обучение.
Так, хочу а, пояснити також, що а, аптечка є дуже важлива, бо натівська аптечка, вона є, а, має специфічний дизайн, щоб рятувати якнайбільше життя. Але насправді навіть більш е, важливо є мати ті навички, мати навчання, як користуватися тою аптечкою, а як навіть немає аптечки, як можна імпровізувати. А наші інструктори, ну, Стас є один з наших інструкторів, ми маємо їх досить багато вже тут в Україні, які є навчені по стандартах НАТО. Вони вже є сертифіковані, що можуть навчати по тих самих стандартах, як в американській армії чи в інших арміях. Це навчання, яке Стас і чотири інші з наших інструкторів пройшли у Німеччині, вони були перші українці, які були запрошені на таке навчання коли-небудь. Це перші українці, які були на американській базі. Це є база, головна база європейського командування американського. Запросили п'ять наших інструкторів, що пройшли цей курс не лише вони, а вони разом з американськими військовослужбовцями, з фінами, з австрійцями, з німецькими військом, німецьким військом і з поліцією німецькою, також спецпризначенці поліції. Вони пройшли цей курс і можу сказати, бо, можливо, Стас не може це говорити, але мені говорив головний інструктор по тому курсі, що наші курсанти були найкращі з всіх, які там були, і що вони насправді навчають на тому самому рівні, як ті інструктори, які навчають американське військо. То хочу похвалитися нашим інструкторам, що вони на дуже високому рівні навчають. Це є професійне навчання, це є таке, такий самий рівень, як по цілому світі навчають військових. І українські військові повинні мати таке навчання. Вони також повинні мати найкраще навчання, щоб рятувати і своє життя, і життя свого побратима.
Але я так розумію, ця ініціатива суто волонтерська, яка оплачується там з кишень людей, які жертвують на це. Ці навчання у Німеччині, хто запрошував, хто оплачував ваше перебування?
Э, Нас пригласила, что это компания Paramed C Z. Это компания, которая в Чехии размещается, но проводит обучение как военных, так и гражданских, как разных специалистов по всему миру. И ее директор Тим Крантон пригласил нас, поскольку он был директором этого курса э, в C L S на американской базе в Германии, в Висбадене, он нас пригласил как, взять участие в этих курсах.
Тобто це приватна ініціатива цієї людини, яка вирішила
Да, это, это
Uh, well, це є, uh, він, він був запрошений, Тим Крентон був запрошений американським військом, щоб навчати цей курс.
надати...
Він домовився з американським військом, щоб наші інструктори могли також разом з американцями пройти цей курс. То це було його запрошення, але це також було узгоджене із базою американським. І ми лише, наша ініціатива оплачувала їхню подорож, а решта все було оплачено вже американською базою.
Ну, я правильно розумію, що до цього взагалі немає жодного стосунку ні Українське Міністерство оборони, ні жодні з українських офіційних установ, тобто що це волонтери і це люди, які, ну, от самі пропонують послуги, от як цей чоловік, так, що проходить інструктаж, і він запросив представників України. Тобто це приватні, приватна ініціатива і
домовлено.
Правильно.
приватне фінансування.
Так, правильно.
Угу. Е, от з огляду на це, е, також цікаво дуже дізнатися, і вже існує ваша ініціатива дев'ять місяців, якщо я не помиляюся, так? За цей час було підписано одні угоди в Мінську про перемир'я, вже інші угоди в Мінську про перемир'я. Багато хто з волонтерів, які приходять до нас, вони кажуть, що ну, активність людей, пожертви, вони зменшуються після, от, власне, підписання, коли є якась надія на дипломатичне врегулювання конфлікту, коли настає хоча б якесь тимчасове перемир'я, то менше люди жертвують грошей, менше, взагалі важче працювати волонтерам, збирати кошти на те, щоб забезпечувати армію чи спорядженням, чи медичними засобами. Як на вас відображається, ну, за ці десять, дев'ять місяців, що для вас, які зміни ви відчули, чи достатньо пожертв і від кого надходять ці пожертви в основному зараз?
Більшість пожертв доходить до нас з України. Наші найбільші донори є українці з України. Інші пожертви доходять до нас від діаспори української. Хочу сказати, що, можливо, діаспора українська не має так, таку довіру до тих мінських угодів чи е, переговорів, бо вони далі жертвують, бо вони розуміють, що ті якісь домовленості чи якісь договори в Мінську, вони насправді дотепер не показалися, що вони дуже ефективні.
Хочешь мира, готовься к войне.
То а, далі под, а, жертвують ми за а, перших дев'ять місяців більше як півтора мільйона доларів вже зібрали на нашу програму. І а, зараз а, маємо донорів, які хочуть нам далі допомагати, і будемо далі працювати і а, роздавати аптечки, але найважливіше навчити військових, як надавати допомогу під час бойових дій. Зараз йде велика мобілізація, дуже багато нових військових будуть. Сьогодні прочитала, що Порошенко просить від Верховної Ради, щоб було двісті п'ятдесят тисяч Збройних сил України. Це є дуже велика, дуже велика кількість людей, які мусять навчитися тактичну медицину. Хочемо впровадити це навчання, щоб воно було базове навчання для кожного військовослужбовця і в Збройних силах, і в інших силових структурах, бо це повинно бути. Як ми навчаємо хлопців, щоб стріляти, вони повинні також розуміти, що хтось може відстрілювати на них, і вони можуть бути поранені, і треба їх навчити, як себе або свого побратима рятувати життя. Бо перших п'ять хвилин є найважливіших. Як не можна зупинити кровотечу, як не можна відкрити шляхи дихання, як не можна лікувати пневмоторакс, то п'ятнадцять відсотків з них вмирає. Не хочемо, щоб вони вмирали, бо не було навчання. Ну, це, це не можна бути.
Ці аптечки ви замовляєте їх з-за кордону, так?
Частинно за кордоном. Є...
І ціна на них встановлена в валюті, звичайно ж. Напевне, впливає коливання курсу валют також на, на, те, на ваші можливості.
А, так, частину, так. Ну, так. Так, ну, ті поодинокі речі, є п'ять речей, що ми замовляємо за кордоном, а ну, сумочка і інші речі ми вже можемо в Україні купувати.
От, власне, я хотіла запитати, які перспективи того, чи, ну, чи можна ці препарати, які входять до цієї аптечки, виготовляти в Україні, чи, чи є компанії, які могли би, ну, місцеве виробництво налагодити з огляду на те, що справді зараз, ну, через такі стрибки курсу долара, напевне, здорожчала дуже серйозно вартість в гривнях аптечки цієї.
Так.
Скільки, до речі, вона коштує?
Вона коштує приблизно сто доларів. Um, ця е, ізраїльський бандаж вже можна в Україні купувати і можна купувати um, е, це, цю кровоспинну марлю QuikClot. Це вже можна в Україні купувати, хоч це є виробництво іноземне, в, в Америці або в Ізраїлю виробляють. А багато інших речей, ну такі ножиці, це можна дуже легко в Україні виробляти, але ще не знайшлося якась, якесь підприємство, що виробляє. Ми є, ми є гуманітарна ініціатива, ми не будемо бізнес творити на якійсь аптечці.
Ще ця ніша не зайнята.
Це мусить якась фірма, якесь підприємство зацікавитися, щоб виробляти ті речі, продавати. Um, ну, інші речі, назофарингіальна трубка, дуже проста річ. Зараз в Україні це є досить дорого коштує, воно є сертифіковано, але та, що ми купуємо, є менше два долари. А тут в Україні воно п'ять доларів коштує. Не знаю чому, але п'ять доларів. Як можна зменшити кошт, напевно, би могли вже тут в Україні купувати. Такі оклюзійні наклейки, Halo Chest Seals, це не виробляється в Україні. Знов, дуже легко би могло вироблятися, це не є такі речі, що не можна досить просто виробляти.
Я, я знаю, що багато ті підприємства, які хотіли б виробляти такі речі, кажуть, що е, процес сертифікації е, нових товарів в Україні, лікарських засобів є дуже довгий і е, дуже складний, і дуже дорого коштує. То, е, можливо, це є одна з причин, що вони не хочуть нові товари, якісь лікарські, реєструвати. Не знаю, можливо так, можливо ні. Але поодинокі речі вже можна в Україні купувати. І найкраще би було, якби це все вироблялося в Україні. Бо ми би хотіли, щоб не лише допомагати і військовим, але також і е, українській економіці, щоб були підприємства, які можуть бізнес створити, щоб вони могли продавати ті речі вже українські підприємства, продавати такі речі для Міністерства оборони або інших міністерств, які би могли це купувати.
Ну, власне, там, мені здається, це дуже слушною ідеєю, дуже доречною саме зараз в такій ситуації і допомагати з одного боку і українським військовим, і допомагати українським виробникам. Ну, будемо сподіватися, що в нас у владі задумається принаймні над тим, щоб сертифікацію спростити, для того, щоб могли підприємці, які хотіли би виготовляти подібні речі, легше отримувати необхідні дозволи і налагодити це виробництво в Україні. Ну і на завершення, Уляно, хотіла ще запитати у вас про роль, власне, канадської діаспори. Ви також є представницею української діаспори в Канаді, чи як це сказати правильно, знаю, що ви живете в Україні, тому це, можливо, канадійська діаспора, українськ-, люди українського походження, але які мешкають в Україні. Був матеріал нещодавно в газеті канадській Globe and Mail про те, як фактично українська діаспора своїми силами воює проти Росії. Так автор цього матеріалу Марк Маккіннон сформулював і пише якраз і про вашу організацію, там згадується в цьому матеріалі, про те, що збирають кошти представники української діаспори в Канаді для армії, воюють зі зброєю на лінії фронту. І там теж є кілька таких спірних моментів, кажуть, що ну, наче аж занадто Канада і уряд її завдяки українській діаспорі зайняв проукраїнську позицію. Можливо, варто було би бути там медіатором між Україною і Росією, але ну, от це через позицію української діаспори і канадський уряд такий дуже проукраїнський. Ви що з цього приводу думаєте?
Ну, хоч я знаю, що українська діаспора має великий вплив в Канаді, бо є дуже багато українців, канадців українського походження, які живуть в Канаді. Я думаю, що це не є одинока причина, чому Канада підтримує Україну. Я думаю, що Канада бачить, що Україна ем, що українська сторона є права, що українська сторона, Україна охороняє свою державу, свою територіальну цілісність, свою незалежність. Ну, це є цінності, які підтримують всі канадці, не лише українці. Ну, всі канадці мають такі самі цінності. І я думаю, що це є причина, чому Канада підтримує Україну, а не лише бо є якась там українська діаспора, яка підтримує Україну в той час. Україна зараз по цілому світі дуже багато країн і дуже багато людей, демократичні країни, ті, які прагнуть за демократію, за цінності Атлантичного чартеру. Ну, ті країни бачать і ті люди бачать, що Україна відстоює ті цінності, що є найважливіші для цивілізованого світу, для Заходу. Україна стоїть на передовій. І вона є та країна, що ми повинні її підтримувати. І канадський уряд це розуміє. Ну, українська діаспора є дуже, дуже велика, дуже потужна, дуже багато працює і, і допомагає Україні. Але це не лише діаспора, це також канадці. Всі канадці підтримують українці.
Ну и даже пообщавшись с американскими военными, просто военные, которые как бы не политики, не политики, а военные, все хотят помогать и ждут, пока будет решение такое, то что они при-, придут помогать. Как бы. Почему я, собственно, <laughs> принес сегодня флаг. Мы обменялись в конце курса флагами. Это было как бы такое довольно урочистое, э, об-, обмен флагами. М, они все, все, все на нашей стороне.
Тобто ви, як справжній американський агент, прийшли з американським прапором до нас у студію.
Ну, а, а наш, наш, наш флаг остался на американской базе в Германии.
Добре, дуже дякую вам за те, що прийшли в нашу студію. Нагадаю, пані Уляна Супрун, директор ініціативи «Захист патріотів», і Станіслав Гаєвський, інструктор, який пройшов підготовку з тактичної медицини на американській військовій базі у Німеччині і вже готовий в Україні ділитися своїми знаннями, які, яким його у Німеччині навчили. Обоє вони представляють ініціативу «Захист патріотів», ініціативу Світового конгресу українців, яка має на меті забезпечити українських військових на передовій аптечками натівського зразка. Дякую дуже нашим гостям.